Сьогодні вночі внаслідок удару ворожим кабом по селищу Козача Лопань на Харківщині було зруйновано місцеву пожежно-рятувальну частину. Про це в телеграмі повідомив голова Дергачівської міської військової адміністрації Вячеслав Задоренко. Подробиці дізнаємося від нього особисто. Вячеслав Задоренко з нами на прямому зв'язку. Пане В'ячеславе, вітаю.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, детальніше нам про наслідки цього удару кабом. Чи, можливо, є якісь люди, які зазнали якихось пошкоджень?
Ворог продовжує да, тероризувати місцеве населення, скидуючи авіабомби. І вночі скинув ще один вибуховий заряд на місцеву пожежну частину, в результаті чого пожежна частина повністю зруйнована, зруйновані транспортні засоби наших рятувальників, перебита газифікація, електропостачання в селищі, але наші комунальні служби вже відновили газопостачання повністю в населеному пункті і зараз працюють енергетики. На щастя, обійшлось без жертв. Також в результаті цього вибуху постраждали приватні будинки місцевих людей, зруйновані дахи, вибиті вікна. Ну, зараз надаємо туди стройпакети допомоги для того, щоб затягнути криші, дахи, забити вікна і дати можливість людям врятувати від злив своє майно.
Пане В'ячеславе, скажіть, будь ласка, чи це вдається зробити силами самої громади, чи допомагають також і, можливо, якісь міжнародні організації, щоб ліквідувати ці наслідки ударів?
Ну, до нашої громади надходить допомога від міжнародних організацій. Оці ось стройпакети нам надає як обласна військова адміністрація, також міжнародні донори. Саме цими сьогодні стройпакетами допомагаємо людям в тих населених пунктах, де немає можливості сьогодні направляти туди бригаду відбудовників для того, щоб відновлювати їхнє житло. Бо прикордонні селища, які межують з Росією, вони знаходяться під постійним обстрілом. І саме цікаво те, що ворог постійно наносить удари в в критичну цивільну інфраструктуру. Перед цим вони нанесли удари по нашій лікарні Козачолопанській, ударили по багатоповерховим будинкам, зараз по пожежній частині, і у своїх російських пабліках вони завжди пишуть, що в цих об'єктах знаходились або найманці, або військові Збройних сил України. Хоча жодних військових саме в цих об'єктах немає. І от приклад тому, що Де Ес Ен Ес, наш підрозділ, який був там, знаходились тільки наші хлопці-рятівники, але бачу, що росіяни знову розповсюджують інформацію про те, що начебто вони там знищили якихось там найманців, які воюють на території України.
А як часто зараз росіяни завдають ударів кабами і чи вдалося визначити в даному випадку, який був калібр кабу, чи це була велика бомба?
Ну, цим питанням займаються зараз піротехніки, встановлюють саме, яка модель бомби, яка була скинута. Ну, ми ж не забуваємо, що ворог по, застосовує не тільки каби, він застосовує, застосовує ще артилерію і наносить удари з, з танків. Тож б'ють по населеним пунктам, такі, які подалі від Козачої Лопані, поближче до кордону, як Ветеринарне, це населені пункти Грани, Шевченка, де там ідуть постійні обстріли.
А чи живуть там ще люди в цих населених пунктах, які ви назвали?
Саме в населених пунктах, які йдуть ближче до кордону цивільних людей в Шевченко, в Грани, це ті населені пункти, які ось межують огород в огород, скажімо, з Російською Федерацією, там цивільних людей немає, а в селищі Ветеринарне проживає семеро місцевих людей, які ні за яких обставин не мають бажання евакуйовуватись. Їм туди доставляється гуманітарна допомога, їжа, підтримка, люди на постійному зв'язку з місцевими представниками влади в старостаті. Староста тримає на контролі всі ці питання і всім необхідним людей забезпечують.
А в Козачій Лопані скільки зараз проживає мешканців і як далеко знаходиться зараз найближча пожежно-рятувальна станція після того, як була знищена та, яка знаходилась в Козачій Лопані?
Зараз в населеному пункті проживає десь порядка тисячі чотириста чоловік, бо після того, як ворог почав застосовувати авіаційні удари, люди з центральних вулиць селища, з Козачої Лопані, вони евакуювались. Наближена тепер у нас, виходить, рятувальна станція в місті Дергачі, це двадцять кілометрів від Козачої Лопані. І ті наші ДСНСники, які в ніч перебували в підрозділі, вони зараз евакуйовані саме до міста Дергачі, і їхня база поки що буде розташовуватись тут. Зараз приймається рішення про те, щоб там забити ю ес бі, там позакривати контури вікон зруйнованої будівлі, і будемо дивитися, чи буде можливість в один із корпусів все ж таки одну хоча б машину рятувальну залишати з нарядом саме в селищі Козача Лопань, бо часто наносяться удари і горять будинки, і треба оперативно виїжджати, рятувати людське житло.